Всім привіт! До нового патчу залишилося зовсім трохи, і розробники поділилися з нами новим демо-роликом Гідроархонта Фуріни та розглянемо тизер персонажа. Для початку хочу поділитися місцем знаходження альтанки, де сидить Фуріна. Якщо ви будете її крутити, то самі зможете зробити пару фото з місця на кадрах. Також в тизері нам розповідають, що пророцтво все ж таки відбулося і велика повінь затопила Фонтейн. Цікава деталь, яку ми можемо бачити, коли Фуріна обіймає робопса, до речі, можливо, це Сеймур, про те, що Оратрікс Механік не має в собі цих двох крапель. Поки ще офіційно не вийшло оновлення, багато хто вважає, що гнозис Фуріни знаходиться саме в цій машині, або ж частина її душі та сили. Отже, ми побачимо відповідь на це питання та що ховається за неймовірною силою Оратрікс. Також наприкінці ролику ми бачимо Фуріну в кріслі глядача опери. Але якщо на протязі всього відео до нас зверталася знайома нам сторона Архонта в світлому одязі, то в кінці прокидається її інший бік в темному вбранні. Отже, весь цей час справжня сила Архонта спала і була лише глядачем всіх цих подій. А тепер перейдемо до більш веселого деморолику. До речі, тут же Фуріна вдягнена у те саме темне вбрання, що і наприкінці тизеру. В цьому шоу, окрім всього, вона копіює інших архонтів Тейвату. Перед жителями Сумеру вона катається на гойдалці, як Нагіда. Перед жителями Мондштадту грає на лірі. І на дзумці бачить її в тій же самій позі, в якій медитує Райден. Ну і мешканців Ліює вона осипає морою, так як Джунлі є тим, хто створив ці монети. Другу частину ролику нам представляє світла частина Фуріни, яку і знають всі навкруги. Чи поплатиться Невілет за те, що виніс вирок батьку Невії? А тут вже Ліні та Лінет помінялися місцями в тому трагічному шоу. Для неї всі події лише шоу, навіть бурст – це імпровізована сцена. Ну і найсмішніша масова бійка персонажів. Чекаємо на оновлення та нові деталі. Дякую за перегляд!